Топ двадцять найпопулярніших імпортованих вживаних легкових машин березня дві тисячі двадцять четвертого року. Друзі, бажаю мішок грошей та купу здоров'я всім, хто підписався. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Експерти Інституту досліджень авторинку проаналізували статистику перших реєстрацій легкових авто та визначили топ двадцять найпопулярніших моделей, які приганяли з-за кордону у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Перше місце – Volkswagen Golf, друге місце – Skoda Octavia, третє місце – Volkswagen Passat, четверте місце – Renault Megane, п'яте місце – Volkswagen Tiguan, шосте місце – Nissan Leaf T D I, сьоме місце – Renault Scenic, восьме місце – Audi Q п'ять, дев'яте місце – Nissan Rogue, десяте місце – Tesla Model три, одинадцяте місце – Audi A H дванадцяте місце – Nissan Qashqai, тринадцяте місце – Mazda C X п'ять, чотирнадцяте місце – Tesla Model Y, п'ятнадцяте місце – Volkswagen Touran, шістнадцяте місце – B M W три Series, сімнадцяте місце – Ford Kuga Escape, вісімнадцяте місце – Ford Focus, дев'ятнадцяте місце – Jeep Compass, двадцяте місце – Skoda Fabia. Цікаві факти. Найпопулярнішою маркою імпортних авто з пробігом залишається Volkswagen. У березні двадцять четвертого року на першу реєстрацію було подано на тридцять п'ять відсотків більше вживаних авто, ніж у березні двадцять третього року. Вперше до топ двадцять потрапили Tesla Model три та Model E. Звертайтесь до нас, щоб розмитнити ваше авто за один день. Консультуйтесь з брокером ще до купівлі авто, щоб не переплатити.